Так, хлопці, перві йдуть два снайпера, ліво-право, криють позицію ліву, праву в долині. Потім йде кулеметник, він закриває всю поляну і за ним заходить піхота. Все зрозуміло? Так. Мій бойовий досвід е, з перших днів війни, це вже понад е, три роки. Я бивший спецпризначенець, у мене великий бойовий досвід, багато виходів, евакуація також. Наша задача пройти, е, визначити весь шлях для піхоти, е, зайняти їм вигідні позиції, е, розставити їх, завести, вивести і повністю дивитися е, підход ворога і знати е, наперед його дії. Підготовка – це в нас е, хороше маскування, е, правильне проходження місцевості, орієнтація на місцевості – це дуже важливо, і вміння стріляти з усієї зброї, що в нас мається в підрозділі і взагалі в Україні.
З міркування безпеки я свій позивний не назву. Можу сказати, що я один із інструкторів е, нашого центру. Також з міркувань безпеки назву. Отже, ми спеціалізуємося на підготовці е, особового складу різних е, родів військ, але загалом наша спеціалізація – це е, розвідники. Програма складається з тих самих базових навичок, е, які вони отримують на курсі Б З В П з самого початку, але вона більш поглиблена. Люди отримали нову зброю, для них арт-система – це було щось нове. З першого дня їм стало доволі цікаво, і, відповідно, далі вони почали, скажімо, себе мотивувати навіть тим, що в них є можливість ознайомитися з новими видами озброєння, набути нової тактики, нових знань. І, відповідно, вони себе почали відчувати, ну, щось на рівні з молодими, брати з них приклад. І, відповідно, як на мене, на таку вікову категорію вони показали досить крутий рівень. Знову ж таки, в підготовці це і маскування, це і радіодисципліна, і вона складніше дається, ніж, наприклад, просто підготувати піхотинця. В реаліях е, сучасної війни, коли в нас е, в повітрі панують дрони, особливо у ворога, це тепло і так далі, відповідно, здійснювати е, навіть такий простий захід, як спостереження, досить складно. І люди повинні не тільки враховувати базові навички маскування, а й маскування від дронів, це і захист від еф пі ві-дронів, які вони можуть використовувати. Тобто, ну, це вже от приклад найпростіший.
Еще один на трехсотого, быстро!
Да, для розвідника, перш за все, потрібна е, знаєте, холодний розум, велика відвага і досить сильні ноги. Ну, роль розвідника, я вважаю, е, навіть в епоху дронів досить важлива. Є зони, де робота, наприклад, засобів РЕБ настільки висока, що там ні ворог не літає, ні, відповідно, наші дрони. Також це можуть бути умови там міста, густої, там, не знаю, лісистої місцевості, де навіть от дрони з тепловізорами не можуть дати справжньої картинки, і тут вступає роль уже розвідника. Це досить складний процес і досить складний етап, і ну, насправді досить важко за такий короткий проміжок часу е, навчити людей якісно, щоб вони це робили. Але е, в бійців два два п'ять була дуже висока мотивація насправді, і вони показали майстер-клас. Напевне, їхня запорука була це висока дисципліна. Саме вона спонукала їх до нормального навчання.
Кров'ю, потом. Служу народу України. Україна! Тур!